Ви були класним керівником Богдана Хомовського. Зараз ми з класом створюємо електронну книгу про наших односельчан, героїв-захисників. Тож Богдан один із них, азовець, захисник Маріуполя. Скажіть, будь ласка, коли Богдан привернув вашу увагу до себе як учень вашого класу?
Це було у дві тисячі шостому році. Мене призначили класним керівником п'ятого класу, де і навчався Богдан. Хлопчик був дуже рухливим, емоційним, проявляв свої лідерські здібності ще з дитинства. Любив багато читати, цікавився історією свого краю. Може, це було пов'язано з середовищем, де народився і виховувався Богдан? Бо зростав він у сім'ї, де дідусь і мама були вчителями історії. Йшли роки, навчання в школі, і хлопчик зростав, мужнів і ще більше став заглиблюватися в історичні події, які відбувалися в нашій країні. Ми часто дискутували з ним на уроках суспільних дисциплін. Він завжди намагався відстояти свою думку, шукав аргументи і факти, щоб переконати співрозмовників.
Як Богдан реалізував себе в класі? Наскільки він був активним? Які його справи вам запам'яталися найбільше?
Так, він дійсно був дуже багатогранною людиною. Він цікавився не тільки історією, а й займався фізичною підготовкою, відвідував спортивні секції, ставив перед собою цілі і завжди досягав їх. Богдан був дуже артистичним, любив перевтілюватися в різних героїв, робив це дуже природньо і переконливо. От якщо е, які в мене спогади, то найбільше мені е, згадуються іменно е, ті артистичні його ролі, які він створював на різних вечорах, різних заходах, в класі, в школі. Він дуже активний був і в громадській діяльності. Я працювала з ним сім років і бачила, як з такого хлопчика формувалась особистість. Він зростав, мужнів. Богдан багато мав друзів, його поважали і любили однокласниками. Його до всього було діло. І, як я вже сказала, він був лідером в колективі, користувався авторитетом, вболівав за справу колективу і брав на себе відповідальність.
Скажіть, будь ласка, вибір професії Богдана був випадковим чи закономірним?
Ну, я скажу так, що ще з шкільної парти він завжди брався за такі вирішальні завдання, відповідально до них відносився. Йому притаманно було загострене почуття справедливості, і він завжди ставав на сторону постраждалого. Богдан намагався себе реалізувати у різних сферах, шукав професії, які були б їм до вподоби. Але я думаю, що він свідомо прийшов до вибору професії воїна-захисника і свідомо вступив до лав Азову, і, я думаю, свідомо він став на захист і міста Маріуполя, і своєї землі, і своєї держави.
Дякую вам велике. На цьому в мене все. У вас є ще щось доповнити чи ні?
Ну, часто згадую його, свого випускника. Звичайно, запам'ятався як юнак, з яким можна багато говорити, спілкуватися. Завжди свою думку він висловлював, але вислуховував і іншого. І це мені імпонувало.
Дякую вам велике.
Угу. До побачення.
До побачення.